двадцятип'ятирічна військовослужбовиця Марія пригортає до себе новонароджену донечку. З перинатального центру їх забирає тато, теж військовослужбовець. Марія каже, вона родом із Лисичанська Луганської області. Жила на Донеччині, служити пішла дві тисячі вісімнадцятого року. З чоловіком Назаром познайомилася в Академії сухопутних військ. Одружилися у дві тисячі двадцять другому році.
Ми прийняли рішення, що нам варто одружитися, щоб бо по військовим законам ми маємо право, якщо в шлюбі, то в одну частину йти служити.
Назар Волинянин, родом із селища Любешів. Говорить, служить у сорок другій окремій механізованій бригаді.
Майже на протязі двох років проходжу службу в даній військовій частині. У мене дружина військова, вона проходить адаптацію із військового життя зараз в цивільне. Щоб дружина більше відпочивала, тому що я знаю, що я там через умовно десять днів поїду, і вона там залишиться сама.
Дівчинка народилася чотирнадцятого квітня із вагою три кілограми вісімсот вісімдесят грам та зростом п'ятдесят п'ять сантиметрів, розповідає мама Марія. Для неї це перші пологи. Каже, вона і донька почуваються добре.
Ми дуже хотіли її появи, дуже цього бажали. Вона дуже запланована і дуже бажана. Пологів взагалі не варто боятися, тому що зараз ми живемо в сучасному світі. Всюди є, ну, досить класне обладнання, на маленьких термінах все можна виявити, перевіритися. Головне – це вчасно думати про свій стан здоров'я. В першу чергу персонал дуже підтримує всіх морально, налаштовує. Мої пологи пройшли чудово. Всі жінки-військовослужбовці, які знаходяться у війську, в Збройних силах України, неважливо де, вони сильні, мудрі та мужні. Тому для них народження діток це буде більше до відкриття їхніх таких сторін, більше як зі сторони жінки, мами, тендітності.
Марія розповідає, імені для донечки ще не обрали. Разом із чоловіком мріяли, аби народилась дівчинка.
Хотів донечку в зв'язку з тим, що в мене в сім'ї два ще брата, нас троє, і одні хлопці. Я маю опит двох менших братів, я їх з самого дитинства, ну, з першого місяця, тобто для мене не є страшно переодіти, покупати.
Побратим Марії і Назара Дмитро приїхав підтримати батьків та передав привітання з народженням донечки від усієї бригади.
Народження нової дитини, тим більше в наш час важкий такий війну. Це завжди радість, щось нове, нове життя.
Як розповів меддиректор з акушерства і гінекології Роман Савка, на момент зйомок сюжету у перинатальному центрі народилося п'ять немовлят. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.